Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні вже буде п'ятий інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту, інвестиційний фонд S-Group або Sincere Systems Group. Це інвестиційний фонд, в який я вже інвестую півтора року, і я його вирішив додати у інвестиційний звіт. А взагалі я вже інвестую на протязі двох з половиною років. І на третьому році інвестицій я почав записувати ось ці інвестиційні звіти, щоб в майбутньому було з чим порівняти, так сказати, порівнювати результати, успіхи, і не тільки успіхи, а статистику і, так сказати, навчальна інформація по реальним інвестиціям для майбутніх інвесторів, що і як треба робити, і що і як не треба робити в різних інструментах інвестицій. Розпочну я, як завжди, з фондового ринку, з порівняння мого портфеля з акціями з топовими еталонами на фондовому ринку. За минулий місяць пройшли деякі зміни по компаніям, але про це пізніше. Щас продивимось коротенько, що змінилося по еталонам, по співвідношенні топових індексів до мого портфелю з акціями. І так, ес енд пі п'ятсот, широкий ринок, відставання практично залишається те ж саме, що й було в минулому місяці. Далі Dow Jones, промисловий індекс, практично трошки скоротилося, але значне відставання. І NASDAQ три к'ю, технологічний індекс, теж відставання значне, але теж трошки скоротилося. Тобто робота йде. Головне те, що вже портфель закріпився, мій портфель закріпився в зеленій зоні. І нагадаю, для того, щоб розпочати свої інвестиції в фондовий ринок, треба відкрити рахунок у брокерській компанії InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі під цим відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від InteractiveBrokers, які торгуються на біржі NASDAQ. І так, Переходимо в торгівля, ордера і сделки. І за минулий місяць були куплені акції компанії N V Corporation. Куплено три акції по ціні сімдесят чотири сорок вісім. Тобто я зайшов по меншій ціні, навіть за яку планував. У минулому звіті за червень я показував, що продав пару акцій N V Corporation практично на пампі. А щас, дочекавшись стрімкого дампу, який був по даній компанії, успів купити ще кілька акцій, тобто докупити більше, ніж продав практично півтора місяці назад. Тобто за цим треба всім слідкувати, і все у вас вийде, все вийде, все буде добре. Торгівля, інвестиції, все, що з цим пов'язано, воно звучить так. Дешевше купив, дорожче продав. Плюс дивіденди, плюс зростання компаній і так далі. Багато є різних нюансів, в яких ви розберетесь безпосередньо на практиці. І по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходжу на біржу Binance, переходжу до криптовалюти. Натискаємо фінанси, автоматичні інвестиції. Далі опускаємось трошки нижче. Тут мій план автоматичного інвестування з прив'язкою до індексу. Як я вже і неодноразово говорив, це експер-, експериментальний проект, який я розпочав уже двісті сім днів тому. Я інвестую у цей план по одному долару щодня у топ десять криптовалют по капіталізації на криптовалютному ринку. Як створити даний план і як інвестувати, я відеоінструкцію записував і посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. Даний експеримент буде тривати рівно один рік, тобто триста шістдесят п'ять днів, і тоді ми побачимо, і так по ходу ми бачимо вже, які результати по даному експерименту. Я взяв один долар стандартно, щоб кожен побачив, що інвестиції для всіх, тобто можна інвестувати по мінімуму і отримувати прибуток. Тепер глянемо безпосередньо результат по даному плану. Піднімаємось трошки вверх, натискаємо ось сюди і бачимо вартість мого плану з прив'язкою до індексу. Прибутковість на даний момент мінімальна, так як Крайніх півтора-два місяця крипта пішла трошки в просадочку, але це шанс скупитися подешевше для довгострокових інвесторів. Просадка по, по криптовалюті чи по акціям — це шанс завжди скупитися подешевше, щоб в майбутньому отримати прибуток побільше, так сказати, купити дешевше, продати дорожче. Це завжди було, є і буде актуальним в торгівлі і в інвестиціях в тому числі. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту через біржу Binance, посилання на реєстрацію я оставив в описі під цим відео. За цим посиланням ви отримуєте знижку на всі комісії на біржі Binance десять відсотків. Тепер перейду у програму InvestFolio, де я записую статистику по криптовалюті. InvestFolio – це цікава програма про по веденню статистики по криптовалюті, по акціям. Тут ви можете записати все, що купували, все, що продавали. Тут підбивається загальна статистика по середній ціні, ціні купівлі, кількість акцій, які акції, яка криптовалюта, відсоток від, від суми, все. Ну, тобто є розширені на-, налаштування. Щас я вам показую загальну статистику по криптовалюті, яка в мене є, тобто відсоток, відсоток кожної монети від загальних інвестицій. Я інвестую в топ одинадцять монет по капіталізації на криптовалютному ринку і плюс ще три монети, які не входять в топ одинадцять, про них трошки пізніше. Як завжди, біткоін перше місце по капіталізації в моєму портфелі, далі B N B, Qmall, B F G, Solana, X R P, B U S D, U S D T це кеш, Matic, далі йде Tron, A D A, Ethereum, D O T, Litecoin і AVAX. В даному списку відсутня монета S V P, S-Wallet Protocol, це монета інвестиційного фонду Sincere Systems Group, до якої я зараз перейду. Чому її немає в списку в цьому? По невідомим мені причинам InvestFolio, програма InvestFolio перестали підтримувати статистику торгів даної монети, і тепер я за нею спостерігаю безпосередньо з гаманця S-Wallet. Гаманець S-Wallet – це гаманець безпосередньо компанії S-Group, Sincere Systems Group. Перейшов я у власний кабінет компанії S-Group.
По даному фонду я відео записував. І по даному гаманцю я теж S-Wallet е, записував відео. Посилання на ці відео я залишу в описі під цим відео. І так, бачимо, що статистика дохідності чотириста дев'яносто дев'ять доларів і шістдесят один цент за тридцять днів. Переходжу у фінанси. Опускаємося трошки нижче, і тут іде статистика дохідності за кожен день по кожному депозиту окремо взятому. Даний фонд торгує на торговій площадці Forex Market. Торгівля проходить п'ять днів в тиждень, двадцять днів в місяць, тобто як фондова біржа. А в розділі інвестиції можна побачити відсоткову прибутковість за місяць, за тиждень і за день. Опускаємось трошки нижче. І тут ось бачимо статистику торгів за все існування даного фонду. За минулий місяць прибуток склав п'ять цілих шість десятих відсотка від суми, від загальної суми інвестицій. Ви тут можете продивитися всю статистику за всю історію. Тобто все відслідковується і все видно, як даний фонд торгує. А для того, щоб розпочати інвестиції у S-Group, посилання для реєстрації я залишив в описі під цим відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.